Усім привіт! Ви знову ж таки на каналі Файна Компанія. Сьогодні 6 листопада, знаходжусь я на річці Стир та рибалю на фідер. Зараз налємо собі чайку, трішки розповім я вам, що вже сталося, що вже зробилося. На жаль, погода нас сьогодні не тішить. Передавали хмурно, з проясненням зранку до 10, але щось воно затягнулося швидше. Можливо, ще розпогодиться, але то таке, вже будемо сидіти. Так, приїхав я ще затемна, розклався, поставив собі рогатульку, зробив, щоб два фідера були на одній підставочці, щоб можна було вам знімати гарніші покльовки. Зробив декілька закормочних кормушок, по 3 штучки на точку, ще під фонарик. Одну палку зліва свій S-канал я закліпсував десь метрів 7-8 від берега, а скаута я вже на русло нащупав трошки ракушняка і закинув туди. Першу рибку ми маємо, окунчика клюнув з ближняка, друга вже клюнула густерочка також з ближняка. Будемо пробувати, що воно далі покаже. Покльовки йдуть, покльовки є. Це вже не може не тішити, як то кажуть, але хотілося б краще, тому що відчувається, що рибка десь вона ще трошки не тут. Але зараз будемо пробувати кормитись. Добавляю вже пінку. О, трохи пересолодив. Добавляю вже пінку в корм, пробую рибку підтягнути. Будемо ловити. Вода, звісно, дуже висока, вода прибуває з кожним днем, але нічого. Чого? Оп, іде покльовка. О, щось є. Чого не було в нас <laughs> виходу відео вже, виходить, друга неділя, тому що всі просили спінінг, і ми ходили на спінінг. Ось така гарна плотвичка клюнула в нас. Ходили на спінінг, раз я виходив, безрезультатно, взагалі не тичка. Хоча поїхав з самого ранку, почав, як то кажуть, ходити, пробивати точки і взагалі навіть з плеска не бачив щуки. Ну це було тиждень назад, може півтора. 4 дня назад ми з Андрієм виходили разом. Пробували все. І воблери, і вертушки, і силікон. Також пройшлися взагалі нуль. Люди ходять нуль. Вчора неділя, вихідний день. І як завжди, починають скидати щуку. Раз кинули люди, другий раз, третій раз.
Тобто вона вчора була активна, вчора перед дощиком вона себе показувала. Ну, але сьогодні вирішив на фідер спробувати що да як. Раз не везе зі щукою, можливо, повезе з мирною рибою. Тому не відчаємось, але хоч якусь рибалку та заснімемо. Все, перевертаю камеру, ставлю штатив для вас і буду знимкувати. Не встигаю я поставити. Ай, схід. Що ти зробиш? Не встиг поставити телефона на штатив. Ну нічого, попробуємо. І отак. Оп. О. Оце батончик. Оце гарненько. Оба! Конечно, плотвичка, дай Боже. Будемо пробувати далі. Як ви бачите, друзі, йде клювака дуже серйозно. Піду, ну я її витягувати буду. Так, покльовку засняв. Тепер глянемо, що там за рибка. Певне, що стала все-таки плотва на нашу точку. Але це схід. Чому схід? Зараз об'ясню. Поводки використовую відразу готовий монтаж і поставив саме менший гачок. Але я бачу, що рибка почала вже покльовувати більше. Як ви вже бачили плотву, яку дебело впіймали. Тому, можливо, є і сенс поставити більшого гачка, але ще буду пробувати на тонший, щоб її не відлякувати.
Із речей сьогодні багато не брав, так як машина в мене стоїть аж там за поворотом. З місцевих всі, певне, це місце знають. Там ідуть дачі, і по кругу я сюди прийшов. Рюкзачок, чохол з палками і наша обстановочка. Навіть стульчика собі не брав. А ось такий рівень води, як ви можете бачити. Що це за палка, потім розкажу вам далі. А зараз у нас іде покльовочка. Ну, продовжуй. Все. Дзик-дзик і перестане. Якщо рибка крупніша, то клює, звісно, відразу нормально. Так, пройшло вже в нас десь 1,5 годинки ловлі. Є активність. Це дуже добре. Я думав, буде гірше. Та як на фідер не особливо там і покльовує зараз. Є місця, звичайно, де гарно клює, є місця, де підлящики попадають, як ви вже бачили в попередньому відео, на трубі ми сиділи, можете переглянути. Клював. Ще обіцяв вам розкажу, що то за палка стоїть, а це стоїть палка, друзі, на живця. Та як виходили на спінінг і безрезультатно, тому я паралельно буду знімати для вас відосик рибалку на живця. Якщо вийде, після цього фідера вона відразу на наступну неділю вискочить. Якщо її немає, значить ніякої покльовки на карасика не було. Одна палка стоїть тут, виходить, де корм кормиться, а друга там. Ну це вже розмова для іншого відео. А так чекаємо, чекаємо гарних подач. Будемо зараз знову, певне, пінку подрізати. Бо як підрізана пінка була, то була й активність. Зараз трішки активність спала. Головне, щоб без дощу, а все остальне переживемо. Ось знову ж таки йде покльовка на ближняк. Давай, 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 давай. Щось є. Щось є. Та, і це знову ж таки плотва. З такого гарного розміру. Стоямба. Так, мирна плотвичка. А ви, друзі, не забувайте, що проводиться збір, постійний збір на м'ясо для хлопців. Завдяки їм ми можемо спокійно жити та рибалити. Тому задонатьте пару гривень, порадуйте хлопців.
Так, дві пінки поставимо, значить, зараз опариша. І так по черзі. Черв'як, черв'як, бутерброд суто на ту ставлю. Можливо, і на цю спробувати. Мав дуже гарну покльовку. Це була знову ж таки плотва. Грам 250-300, так як вже в нас така є. Я її вже дотягнув і, на жаль, вона зійшла. Зійшла через те, що поводок перекрутився і, як виявилось, стався вузлик. Ну, вона зійшла з гачка, але вузлика я потягнув, воно би і так лопнуло. Тому зараз беремо так само 0,14 волосінь і ось такі гачки карасіо. Зараз в'яжемо поводок і будемо знову перезакидати. Сьогодні використовую на двох фідерах монтаж інлайн. Це звичайна чорна бусинка з застіжкою, кормушку 112 грам на дальняк, ближняк в мене 42 грами. І так як в березі, то чудово тримається. І вставочка з фідергама. Перев'язую поводок, роблю десь метрів 60, ой, <laughs> сантиметрів 60-70, довший поводок, поки що працює, тому перев'язуюся відразу в бій. Це є дуже дивно. Сьогодні це перший раз таке. Обана, верховодочка. Але перший раз, що саме перший раз, це те, що ставлю червоний опариш 0. На червоний опариш взагалі навіть немає ніякої активності. Тільки білий ставиш, відразу щось покльовує. Ну, а цю ми відправимо в відеречко. Можливо, вона нам ще згодиться саме для живця. Щось тримаю. А що? Думаю, плотва. Покльовки схожі на її. Ні, ні, густера. Доволі таких непоганих розмірів. Це вже точно як осіння. Така густерочка. Да. Дві пінки, дві білі пінки. Все, червоний колір взагалі. Ноль по фазі, два в умі. Фіолетово на той червоний. Тільки білий. О, Так, ладно. Пінки є запас, тому не лінуємося перенаживлятися. Поставимо цей раз 3. Побачимо, що воно скаже. На 3 пінчини. 3 пінки. Ближняк краще працює, я думаю, це пов'язано все-таки з великим рівнем води, риба йде ближче до берега і пересувається вздовж берега, чим там десь по руслу. Літом навпаки. Літом, коли води менше, вода від по осені, коли води було менше по руслу, краще клювало. Ну, але кожен раз це експерименти. Щось навіть є. Дуже велика пауза була в кльові. Тако клюне плотвичка раз в 20 минут, в 30. Ух ти що, зразу і друга дубасить. Не знаю, з чим це пов'язано, але це можливо з тим, що піднявся був великий вітер. Трошки подув. І вже в нас 12 година. Нас радує сонечко, виходить із-за хмар. Ну і я відразу ж вирішив, що залишки пінки всі підрізати, моментально підрізав. І відправив їх туди. Вже й самому хочеться їсти. Зараз будемо щось перекушувати, певне. Все як положено. Судочок від жінки, щоб голодний не був. Давай. Я вже почав, а ти? Чесничок ти вже взагалі маєш дупасити. Всім смачного, хто дивиться і їсть. О, я що казав? О! Зійшла що? Ах ти, зараза. Ну відчув. Нема. А ні, є. Брешу. Верховодка. Тепер понятно, що такі клюваки неактивні були.
Ну, так, рибаки, буду завершувати свою рибалочку, вже он допиває нон-стопа. Останні ковтки, як то кажуть. Десь самого вже сідає батарейка сидіти. Тому що активна фаза була у нас десь зранку, це виходить, всім розвидніло, з 7:30 почались покльовки, до 9:30, до 10 активно, постійно товчки, покльовочки, рибка себе показувала. Але після 10 отаке во почалося. То вітер, то стихне. Вона клювала раз в 20, раз в 15, бувало, раз в 30 минут тако проклюнеться плотвичка. Але в основному плотва, там дві густерки і два окунчика, все плотва, та як люди скидають, та як воно і є. В загальному в прилові завжди в рибака на осінь зараз є плотва, тому що плотва активно харчується і вона доволі таки великих розмірів. Зараз покажу вам свою рибку, подивитесь, що ми сьогодні разом з вами впіймали. Я думаю, що для всіх сьогодні було приємно переглянути це відео, а саме завдяки цим покльовкам. Вдалося мені познімати вже нарешті гарні клюваки, особливо гарні клюваки плотви. Плотва завжди радує нас своїми покльовками. Як би вона не ловила, як би вона не клювала, покльовки це завжди, считай, що головень, віддай фідера. Мікрофончика перечепимо. О, може менше шуму так буде. Плотва завжди активно клює, і це завжди активно видно на фідерах. Тому було приємно сьогодні половити, а так як для 6 листопада це дуже, я гадаю, непоганий результат. Йдемо по нашу рибку. Мобільна рибалка у нас сьогодні. Треба було, як я вже казав, трішки пройти, тому і садка не брав. Ну, але ось тако. Та й трішки впіймали таких красунь осінніх. Гарна рибка, гарно відпочили. Ви не забувайте задонатити на ЗСУ та чекайте нових відео. У мене є ще годинка часу, піду я, ще в мене є два карасика на живця, закину їх отам біля машини, там є травичка, можливо, щось буде. Так що лайк, підписка, підтримуйте наш канал своїми лайками та коментами. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Зустрінемось на рибалці.